Служу в Збройних силах України, рід військ, Сили безпілотних систем. З першого дня повномасштабного вторгнення взяв зброю до рук і пішов захищати нашу державу. Війна, якщо брати взагалом, вона перейшла на новий рівень, вся цивілізація, всі страни, всі держави перейшли на новий рівень завдяки цій війні. Почалася розвиток нового озброєння, нове ведення війни, тактик, стратегій, планування і так далі. Тобто на початку повномасштабного вторгнення це була війна за радянськими, так сказати, наративами, але зараз це зовсім інша війна, це війна дронів, роботів. Ми робимо все для того, щоб зберегти людей і пускаємо в хід пластмасу. Суспільство, якщо брати взагалом до війни, на початку війни повномасштабної і зараз, це три різних суспільства, тому що до 22 лютого, до 24 лютого, вибачаюсь, це було суспільство різнокольорове, можна так сказати. Коли почалась повномасштабна війна, люди стали більш згуртованими, почали підтримувати навіть ті люди, яких ти не очікував, що вони можуть змінитися, вони змінились там в найкращу або в гіршу сторону. Тобто люди помінялися. На сьогодні, на жаль, я бачу міста України, прифронтові особливо, навіть Кривий Ріг проїхався по Кривому Рогу, знову пропали прапори. Тобто суспільство, я не знаю, або втрачає надію, або більше, або бояться підтримувати Україну. Ну, не знаю, це має бути державна програма патріотизму України.
Може, як на твою думку, може, люди втомилися? Як б це не звучало?
Як це не звучало, військові також втомилися, всі хочуть додому. Але без підтримки фронту, без підтримки цивільного населення, Збройних сил України, нам ще буде гірше, нам ще буде важче. І хочеться переїжджати, їхати містами України і бачити прапори скрізь. І тоді наш дух насправді росте на фронті. Коли приїжджаєш додому, і ти бачиш тільки там декілька прапорів на всьому районі, тобто декілька людей тільки не бояться показувати свою патріотичну позицію відкрито. Ми маємо зараз підтримку іноземних партнерів. Ми маємо думати про майбутнє дітей, про розвиток нашої держави, нашого міста.
І головне не мовчати, казати правду за правду. Ну, у нас будується така держава, де потрібно казати правду. І тоді держава буде дійсно розбудовуватись, рости, мінятися в найкращу сторону, тому що для наших дітей ми маємо побудувати найкраще.